Аналітики I S W пишуть, що російські наступальні операції вздовж кордону Харківської області, ймовірно, мають стратегічну мету повернути і закріпити українські сили на цій осі, щоб унеможливити потім у майбутньому перекидання українських військ на інші ділянки фронту. Чи дійсно це можна називати таким собі відволікаючим маневром, зважаючи на е, те, що повідомлення про підготовку Кремля до наступів на харківському напрямку, вони лунали уже, ну, достатньо давно. І не тільки від Кремля, але й від нашого військово-політичного керівництва у тому числі. Про це попереджали, закликали до цього готуватися. Ну і зрештою ми зараз бачимо е, оці інтенсивні російські наступи. Тобто кількість втрат російських, вона коливається від тисячі двохсот там і до тисячі, до понад тисячі трьохсот. Вони паралельно наступають на сході нашої країни, на харківському напрямку, а отже можуть собі дозволити не просто відволікаючий маневр, ну, здавалось би, але і повноцінні наступальні операції.
Я думаю, що там е, декілька цілей має Російська Федерація. Е, перше, це дійсно відволікання наших сил, відтягування їх і розтягування по фронту, тому що, на жаль, у нас з Російською Федерацією дуже великий кордон, і вони розуміють, що невеликими такими атаками, там три-п'ять батальйонів, вони зможуть, ну, не зможуть заставляти нас е, перекидати і маневрувати, постійно очікуючи десь головного удару, а потім можуть вдарити. Але ну, тут е, нам потрібно, щоб наша розвідка постійно дивилася про переміщення їх резервів, і, на щастя, у нас є такі можливості. І це перше, це дійсно відволікання від основних ударів. І друге, це те, що вони хочуть зробити по північному кордону, це створення оцієї, як вони назвали, санітарної зони, зони, яка унеможливить, як вони вважають, в подальшому проникнення з території України, там, українських військ, російських добровольців, які неодноразово робили виходки на російську територію. Це сильно било по репутації Путіна, по його авторитету, він це розуміє, і от зараз вони намагаються це зробити. Там, за деяку інформацію, вони хотіли зробити цю зону, там, де вони не можуть пройти, там, хтось сказав п'ятдесят кілометрів, тридцять, але я думаю, зараз, бачачи, якими силами вони заходять, ну, намагаються хоча б там якусь ширину зробити. Вони підалі пішли, сили оборони їх не допустили. Тому якусь таку санітарну зону вони все-таки хочуть зробити, щоб бойові дії не переміщались на територію Російської Федерації.
От стосовно цієї буферної зони, росіяни, так званої буферної зони, росіяни постійно кричать про те, що вона їм потрібна для того, щоб не обстрілювали Білгород. Ну, Білгород ніхто не обстрілює, за винятком нафтобаз. Але це не тільки Білгорода стосується, це стосується багатьох російських ен пе зе в абсолютно різних їхніх регіонах. Чи не здається, що російська оця е, так звана буферна зона, вона потрібна тільки для того, щоб перемістити їхню артилерію, наприклад, поближче до скажімо, до нових уже кордонів тимчасових, ну і відповідно продовжувати свою терористичну тактику по знесенню українських міст. Ми розуміємо, що кабами і фабами вони можуть стріляти там з різних, скажімо так, напрямків і з різних дистанцій, але ствольна реактивна артилерія, мінування дистанційне і так далі, це ж тільки пришвидшить їхній процес знесення українських населених пунктів і навіть потенційно міст, якщо їм вдасться загалом оцей їхній загальний план.
Ну, я думаю, що основна задача – це все-таки зробити цю зону, щоб ми не переходили на територію в них, вони там, це ж не буде просто зона, де будуть стояти російські війська. Вони розуміють, що для того, щоб убезпечити там кордон, вони мають зробити там лінію суцільних загороджень, до прикладу, зробити там двадцять кілометрів зону, потім якийсь кілометр це будуть сплошні міні-поля по території України, а не Російської Федерації, якісь там е- загородження інженерні, повністю перетворити частину української землі саме на такі е- окопи, загородження, щоб, ну, скажімо так, не, ем, щоб не рити на території Російської Федерації. Я думаю, у них такий є план зробити якусь таку лінію ще одну Суровікіна, або там якось вона по-іншому буде називатися. Тому для цього плюс, щоб ми не добивали до російської території звичайним там тактичним озброєнням, типу там град або іншими установками, там ураган, звичайними гарматами по території Російської Федерації, щоб вони не долітали звичайні озброєння. Тому що по Білгороду, ну, якщо брати нефте, нефтепереробні заводи їх, то наші літаки, ми вже показали, вони б'ють там і до півтори тисячі кілометрів є. Тому ніяк ти не убезпечиш і однозначно вони будуть долітати. Тому це таке від звичайних озброєнь, які використовуються на полі бою, вони хочуть перемістити, щоб начебто Російська Федерація не, ну, на території, на її території не йшли ніякі бойові дії. Я думаю, основне завдання цієї санітарної зони є. І я впевнений, що Путін буде намагатися цю зону зробити і, і там на неї закопати свої війська, зробити інженерні загородження і показати всім, що вони тримають оборону по українській території. Тому тут нам потрібно робити все, щоб у них не вийшло.
От, до речі, Сполучені Штати очікують, що російські сили продовжать просування в межах своєї нової, скажімо так, уже спроби наступу на Харківську область, на півночі Харківської області, але Штати не очікують серйозних проривів. І от питання, несерйозні прориви – це як? Все одно ж їх доведеться якось деокуповувати потім і знищувати оці, навіть якщо вони там побудують ці фортифікаційні споруди, вони ж там не можуть стояти вічно. Їх рано чи пізно доведеться забрати і скинути назад на російську територію, чи нехай забирають їх одразу з собою. А вони, очевидно, цього робити не будуть. І, як ви вже сказали, вони хочуть поставити оці оборонні споруди на територію України, щоб потім демонструвати. Чи це тоді несерйозний прорив, чи вони як прорвуться, поставлять оборонні споруди, це ж не означає, що вони там і закріпляться. Це дасть їм можливість, наприклад, в майбутньому розширювати цей плацдарм.
Ну, дивлячись, що ми маємо на увазі саме серйоз. Серйозний прорив для нас, якщо ми говоримо про якийсь стратегічний наступ, серйозний прорив – це коли проривається оборона, розширюється плацдарм, вклинюється на велику, скажімо так, дальність в оборону і потім вже там оточується певна кількість військ. Це серйозні прориви. Те, що відбувається зараз тут, це навіть не прориви, тому що, наскільки я знаю, вони там в оборону не вклинулись, вони пройшли наші підрозділи забезпечення і дійшли до наших лінії оборони, де вони там є. Там теж, наскільки я розумію, не все було гладко з нашої сторони, але швидко мобілізували, швидко прийшли до тями і дали відпір росіянам. І, скажімо, через те вони не зайшли так далеко. Да, вони там вклинулись на п'ять кілометрів, але не зайшли далі, вони розраховували, я думаю, набагато далі. Що стосується, ну, закопатись можна так, що потім не вибіж, це факт. Але я думаю, що е, все-таки ми не маємо взагалі допускати їх просування і зараз робити все, щоб росіяни не змогли навіть туди, куди, куди вони зайшли, а там, е, ну, по нашим даним, де є деякі міста, де можна розгортатися і тримати оборону, бо деякі населені пункти є там в низині і там невигідно взагалі їх тримати. Тому робити все, щоб не було як з лінією Суровікіна, коли ми спостерігали, як вони закопувались і там самі, ну, через те, що в нас, мабуть, сил не було достатньо для того, щоб на це впливати. Але робити все, щоб у нас не, у них не було змоги будувати там фортифікаційні споруди і робити все для того, щоб, щоб обезкровити їх, і вони змушені були вийти з нашої території, як це було до цього.
Пане Романе, я би хотів запитати ще за одну цікаву новину. Держдеп Сполучених Штатів схвалив терміновий продаж України, Україні трьох пускових установок «Хаймерсів» за приблизно тридцять мільйонів доларів. Закупівля – це насправді для нас явище не унікальне, але доволі рідке, тому що переважно допомогу її просто надають або щось закуповують волонтери. Чи маємо ми спроможність, можливість як держава налагодити оце систематичність, систематичність закупівлі озброєння? Йдеться не лише про «Хаймерси», бо, як ми знаємо, потреба вона є ну, достатньо великою в нашої держави.
Дивіться, я, це ж е, закупівля, як відбувається? Це ж закупівля в більшості відбувається таким чином, що е, наші партнери виділяють нам кошти, е, і коли там хтось каже, що нам партнери виділяють кошти, які потім розкрадаються в Україні, це ж багато таких, е, там іноді там активісти якісь про корупцію говорять, іноді е, російський наратив, хтось каже, що от в Україні там корупція. Да, корупція є, але я поясню, як ці кошти взагалі йдуть. Наприклад, американці виділили нам мільярд. І цей мільярд, він не приходить на рахунки в Україну, він не передається чиновникам, там, депутатам або ще кимось. Він залишається в Сполучених Штатах. Нам дається просто список або від нас береться те, що нам потрібно. Ми кажемо, нам потрібно, там, я не знаю, еф шістнадцять і всі ж установки «Хаймарс». Вибираємо, скажімо, да, на цю суму, і американські банки, там, фонди, вони платять цим компаніям або Міністерство оборони, якщо це береться з складів, і це нам ми отримуємо уже зброю або товар, який ми, гроші нам не йдуть там за виключенням якихось гуманітарних напрямків, які йдуть. Що стосується військових, нам йде уже безпосередньо товар, снаряди, хаймерси, еф шістнадцять, там, е- ракети, і отак ми їх отримуємо. Тому тут та ж сама історія, але є якась номенклатура, яку, наприклад, вони не дозволяють. І я думаю, це питання того, що вони дозволили нам ще плюс три установки «Хаймарс», і ми їх візьмемо за кошти, які от були нам виділені з бюджету Сполучених Штатів. У нас свої кошти є, ті, що ми збираємо податки. Більшість із них, звичайно, йде це на утримання армії, це на виплати військовослужбовців, сил оборони всіх. Ну і якась частина залишається на соціальні потреби, і те, що залишається вже остаточно, то ми через них, там, через Міноборони закуповуємо те, що можемо або всередині держави нашого оборонно-промислового комплексу, або десь через наші експортні компанії в світі, де знаходимо ті самі снаряди або озброєння, яке потребує на даний момент, в якому є нагальна потреба для наших сил оборони.
Угу. Ну і на завершення хочеться запитати за теж новину, яка стосується безпосередньо поля бою. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк вважає, що найближчі два місяці будуть критичними на фронті, адже росіяни кидають на поле бою всю боєздатну техніку, поки в Україну не надійшла західна допомога. Питання от в тому, що відбуватиметься далі. Чи це буде затишшя, чи це буде послаблення бойових дій після цього критичного двомісячного періоду? Бо ж за весь час е, повномасштабного вторгнення якесь плюс-мінус затишшя росіяни демонстрували тільки один раз. Це було після Бахмута. І то якби всі відновилися, і знову почалися інтенсивні дії. І немає якогось, тобто, піку, де от воно наступальна операція, потім, умовно, відновлення, потім знову продовження. Є от такими невеличкими хвилями, де перерва, ну, якщо це можна називати перервою в порівнянні там з інтенсивністю бойових дій, триває там буквально кілька днів і знову починаються е, інтенсивні наступи чи з одного, чи з іншого боку.
Ну, дивлячись, що має, е, е, що будуть вони, що має на увазі генерал Павлюк, що вони будуть найкритичніші, да, то ми розуміємо, що росіяни будуть використовувати теплу погоду і зараз, поки є можливість, літній період, який кожного року, для того, щоб завдати там максимальних е, втрат нашій обороноспроможності, так само і ми будемо. Тому це буде питання вистояти. Ми розуміємо, що росіяни там мають більший мобілізаційний потенціал і У них немає таких проблем з озброєнням боєприпасами, як іноді є у нас, то я думаю, що просто мається на увазі те, що вони будуть намагатися зараз все-таки продавити якийсь напрямок більш серйозно, ніж вони робили це до цього. Там це більш серйозно, ніж Авдіївка, тому що ну, це такі тактичні перемоги. Вони, думаю, буде в них бажання забрати Часів Яр, вийти туди до Константинівки, і це вже буде питання тоді більш таких стратегічних їх намірів. Тому наше завдання це не допустити. Але ну, я тут згоден, що росіянам потрібно постійно відновлюватись, бо саме для таких сил, у них, і в них є достатньо сил, але от саме для таких, для Авдіївки, для там, Часового Яру, типу Бахмуту, але щось стратегічне, щоб робити стратегічне, в них немає. Для цього потрібні в рази більші сили, а їх потрібно мобілізувати, їх потрібно підготувати, їх потрібно забезпечити. З ним у них, не дивлячись, що їх оборонно-промисловий комплекс там працює на максимумі, у них все рівно з цим є проблеми, тому що наші сили оборони е, ну, реально виносять достатньо їх техніки, озброєння, боєприпасів кожного дня знищується так, що вони не завжди встигають це відновлювати для серйозних операцій.
Зрозуміло, пане Романе, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Роман Костенко, це народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.